Світлодарськ – місто районного значення в Бахмутському районі Донецької області, розташований на березі Вуглегірського водосховища неподалік від лінії зіткнення. Тут мешкають близько дванадцяти тисяч людей, працюють палаци культури та спорту, чотири дитсадочка та дві школи. В останні у цьому році пішли однолітки війни.
Вони більше потребують, щоб їх обійняли, щоб більше їм таки виказали доброти, щоб вони такі лагідні, ласкаві вижимуться.
Давиду шість років. Його улюблений урок «Я досліджую світ». Про плани на майбутнє хлопчик розповідає так.
Хочу стать рокером. Есть такая бас-гитара черная, и мне нравится черный с белым. Я коплю на нее деньги. Папа откроет мне копилку, и потом тогда я посмотрю, сколько у меня денег. Я люблю песни, там э, могу попеть их на, э, могу потанцевать с братом своим.
До постійних обстрілів поряд із містом хлопчик вже звик.
Ну, иногда бывают такие э, громкие и бум-бум. Если будет какая-то опасность рядом тебя, надо убежать в помещение или в какой-то, или куда-то подальше от этого.
Однокласниця Давида Маша полюбляє грати та малювати, мріє про маленького кролика.
Зайчики едят морковку, но у нас э, мы покупаем в магазине морковку, э, и я, е, я ее ем, э, зайчики тоже. Я, наверное, буду их кормить э, э, морковкой.
Полюбляє грати із однолітками і шестирічна Мар'яна. За словами дівчинки, вона не боїться ні монстрів, ні темряви. Лякають її лише звуки обстрілів.
Боюсь, когда я это вижу. Надо уходить домой или куда-то прятаться.
Мама Мар'яни каже, усвідомлювати небезпеку дочка почала нещодавно.
Діти вже усвідомлено знають, що якщо стріляють, потрібно кудись ховатися, бігти в ванну. Раніше ми говорили, що це гримить грім, йде дощ, можна було це сказати дітям. Зараз вже цього не скажеш, тому що вони вже знають, що це дійсно стріляють.
У нас тренінги, навчання, спеціальні уроки, куди класи заходять і там навчаються, як там поводитися в бомбосховищі, в який час туди опускатися, як це робити. Все це діти проходять і знають інструктажі ці.